Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні поставили в рядочок три трактори, які дуже схожі по своїх характеристиках, тому не хочемо знімати по кожному окремо відеогляд, покажемо вам всі три одразу. Чому відео називається про обмін? Тому що в нас в компанії є програма Trade-in, і ви будь-який з цих тракторів можете собі замовити, попередньо скинувши нам фото свого трактора на оцінку. Номер телефону буде в описі до цього відео. Ми оцінюємо, домовляємося про різницю доплати. Якщо вам все підходить, такий тракторець, чи такий, чи такий, ми вам привозимо і забираємо ваш. Тому поїхали на огляд. Отже, давайте почнемо з ціни, бо зразу всі пишуть ціна. Ціна Куботи GL23 7800 і цих два трактори по 7700. Тепер говоримо про характеристики. Отже, серія GL23. 23 кінських сили, трициліндровий стоїть двигун в трактора, є механічна коробка перемикання передач, 4 швидкості, 2 діапазони і, власне кажучи, сам реверс. Стандартно для Куботи вал відбору потужності 4 швидкості вперед, одна швидкість є назад, є оберт на місці, підключення переднього моста, є блокіровка, є підйом опускання гідравліки і є блок керування ґрунтофрезою. Трактор комплектується ґрунтофрезою розміром 150 см. Фреза в нас йде з швидкоз'ємом, фреза в нас йде з карданом. Нагадую, що всі трактори обслужені, ми даємо гарантію на техніку. Задня резина має бути 9,5 на 24, так і є. А от передня резина в нас має бути 6 на 14, так і є. І зразу вам помірюю колію. Колія в даному тракторці складає 1 метр, отже, міжряддя 50 ми можемо з вами працювати. Це довгої бази трактор, його вага орієнтовно 1 тонна 300 кг. Ще раз нагадую ціну 7800 умовних одиниць. Давайте я заведу. Заведу для відео. 739 мотогодин налаштування. З півоберту трактор заводиться. Як я вже ще раз не один раз наголошував, що вони є всі обслужені. Йдемо до наступної моделі. Це вже трактор більш до середньої бази, Kubota GT5. Особливість цього трактора є те, що він чотирьохциліндровий, тобто двигун на 4 циліндри, який видає потужність 24 кінських сили. Вага приблизно тонна 200. Всі ці трактори, які ми вам показуємо, можуть тягнути двокорпусний плуг без проблем. Передня резина, дивимося, Bridgestone, розмір цієї резини 6 на 14, так само, як і в 23-й Куботи. І позаду також Bridgestone 9,5 на 24. Тут резина взагалі насправді бомба. Механічна коробка перемикання передач, 3 швидкості вперед, одна назад на 3 діапазони. Підйом опускання навіски з блоком також є присутній. В даному тракторці також можна по висоті відрегулювати кермо, є функція оберту на місці. Ґрунтофреза тут взагалі як нова, в дуже класному стані, також вона йде з швидкоз'ємом, 150 см робочої ширини вона забирає. Давайте також заведемо, щоб ви почули, як тракторець працює, бо чотирьохциліндрові двигуни працюють взагалі мед для вух.
Просто як автомобіль працює даний тракторець. Всього-навсього 7700 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою, з 6-місячною гарантією і, звичайно, що повний пакет документів на даний тракторець ми надаємо. По-моєму, я не сказав про колію. Давайте переміряємо. Також метр по центру передніх коліс. І остання пропозиція за 7800 Кубота Т-22. Довша база, дуже схожа до ЖЛК 23 тракторець на 22 кінських сили, двигун трьохциліндровий. Передня резина, як ви бачите, вже є повністю нова БКТ, також 6х14, а от задня в нас виглядає теж на нову, що поміняна резина, розмір 9,5 на 22. 22 резина. Далі, по напрацюванню 967 мотогодин, повна механіка, так само як в цієї Куботи ЖТ, три швидкості вперед, одна назад, три діапазони. Блок керування ґрунтофрезою присутній, підйом опускання плюс контроль глибини в нас є, вал відбору потужності на три швидкості є, ґрунтофреза розміром 150 см і також вона йде з швидкоз'ємом. Також є. Давайте запустимо ще цей тракторець. Даний тракторець також працює дуже чітко, заводиться з півоберту, тут присутні свічі розжарювання і є функція оберту на місці. Актуальна вартість 7800 з ґрунтофрезою, блоком керування ґрунтофрези, в принципі, я сказав, 6 місяців гарантія і повний пакет документів для реєстрації. Замовляйте трактори з доставкою по Україні, ми доставляємо трактор на ваше подвір'я. Кого буде цікавити програма обміну, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі до цього відео. Ну і весь асортимент тракторців є, як завжди, на нашому сайті. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд.